Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Пошкоджена церква XII століття та зірвані дахи будинків. На Прикарпатті ліквідовують наслідки негоди.
Вікно винесло аж, бачите, майже на саму центральну частину храму.
На Івано-Франківщині погасили марку «Служба безпеки України».
Ці підрозділи виконують такі завдання спеціальні, які приносять, скажімо, радість усім українцям.
Через дощове літо на Івано-Франківщині зросла кількість рудих слимаків.
Він от сяде на капусту і зробить диру через цілу капусту.
На кухня якраз тут була. І чула сильний стукіт по вікнах, по дверях. Я вибігла сюди до веранди, подивилася, то градом било. Вибігла туди, закрите вікно. Я як закривала вікно, а то не дає мені закрити, все рве, і двері в хаті розірвало. Я в вікно, а вже вверх на землі. Ви знаєте, яка ситуація, яка то паніка, яке то старі люди. Чоловік на ліжку хворий з інсультом. Мені 70 років. Яка то було для нас? І то тепер як мені холодно по руках.
Так, жителька села Шевченкове Галицької громади розповідає про наслідки буревію, що трапився тут увечері 25 липня. Жінка показує зірвані дахи у літній кухні, стайні та стодолі. Каже, все сталося за лічені хвилини. А це помешкання місцевої жительки Марії Франків. Жінка розповідає, що поривчастий вітер зірвав дах будинку, який перекрили 6 років тому. З її слів, частина покрівлі впала на літню кухню, пошкодивши новий дах, а інша частина пролетіла понад 100 метрів і впала на сусідський будинок.
Отако в секунді, в секунді закрутило за тобою, підняло догори, летіло, як ластівки, одно туди, друге туди, третє туди, четверте он на подвір'ю. Ти отако мить і нема. Ну, то таке був гуркіт, то таке було. Я вам навіть не можу оповісти, як то воно було страшно.
Пошкоджені будинки у Шевченковому сьогодні обстежує місцева комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповів голова Галицької громади Олег Кантор. Оцінити завдані збитки, каже, наразі неможливо.
Було створено комісію, яка в даний час працює, описують на кожній подвір'ї всі, скажімо, потреби, всі руйнування, які будівлі отримали, і потім будуть прийматися рішення, щоб ми змогли відшкодувати якимось грошовим еквівалентом збитки, нанесені від цієї негоди. Також, якщо Кошти, які потрібні на відновлення будівель, будуть надзвичайно великі. Ми будемо ще звертатися до обласної адміністрації Івано-Франківської.
Буревій пошкодив також найдавнішу церкву на Прикарпатті, пам'ятку національного значення XII століття, храм святого Пантелеймона, розповідає науковий співробітник національного заповідника Давній Галич Андрій Петраш.
Це один із найдавніших храмів, він входить в десятку найдавніших церков України і єдина пам'ятка, яка залишилась нам з Галицького князівства. Вважається, що вона вже існувала у 1194 році. Пошкодження стосувалися здебільшого тих елементів, які були вже відреставровані, таких історичних графіті, а на церкві є дуже багато різних графіті, вони не постраждали, але постраждали в першу чергу вікна і деякі такі відреставровані каміння. Буря тривала буквально 5 хвилин, і затим ось вона які шкоди встигла наробити. Я вчора обійшов після неї всю церкву, подивився і зайшов всередину, бо побачив, що вікно винесло аж, бачите, майже на саму центральну частину храму.
Окрім завданих збитків у Шевченковому, у селах Поплавники та Пукасівці Галицької громади буревій пошкодив лінії електропередач та повалив дерева. Про це Суспільному повідомив начальник управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної військової адміністрації Володимир Стебницький.
Найбільш критична ситуація відбулася в селі Шевченково, в якому внаслідок пориву вітру було зруйновано 40 дахів і 8 дахів знято повністю з будинків. Процес обстеження житлових будинків триває зараз, і оці всі дані, які ми маємо, вони ще будуть уточнюватися, тому що групи працюють і вони будуть працювати до пізної ночі.
Як розповів на брифінгу начальник Держслужби надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький, наслідки негоди у Галицькій громаді ліквідовують семеро рятувальників на двох спецавтомобілях. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
На марці Служба безпеки України, яку 26 липня погасили на Івано-Франківщині, зображений боєць Центру спеціальних операцій А, розповів керівник Івано-Франківської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Михайло Рудий. З його слів, нова марка присвячена військовослужбовцям СБУ, які стоять на захисті України від початку війни. Вона завершує серію «Слава силам оборони і безпеки України».
Ці підрозділи виконують такі завдання спеціальні, які приносять, скажімо, радість усім українцям, так зване бавовнятко, яке часто лунає і прокидається у нашому Криму, в який, сподіваюся, і маємо всі надію, скоро-скоро ми всі з вами там побуваємо.
Михайло Рудий розповів, що ескіз марки запропонувала Служба безпеки України, а втілив зображення художник Олександр Охапкін. Зі слів Михайла Рудого, всього Укрпошта надрукувала 1 мільйон 75 тисяч примірників марки. До неї випустили також два конверти та листівку.
Середня кількість на відділеннях нашої області – це приблизно від 5 до 10 тисяч. Скажімо так, марку можна від сьогоднішнього дня придбати у всіх відділеннях поштового зв'язку, як в Івано-Франківській області, так і по всій Україні, а також замовити її можна в онлайн-магазині.
Начальник управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області Віктор Назарук розповів, що співробітники СБУ Франківщини разом з іншими бійцями Сил оборони виконували бойові завдання, зокрема на Бахмутському, Запорізькому, Херсонському і Харківському напрямках.
Сьогодні дякую Укрпошті за цю можливість, тому що ця марка в першу чергу, нам приємно її презентація, і вона дає змогу, крім нас, так само для громадян України зрозуміти вклад Служби безпеки України в цій війні. Ми не зупиняємося, ми продовжуємо робити все для нашої перемоги.
Степан Панкалюк, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Через дощове літо цього року на Івано-Франківщині збільшилась чисельність рудих іспанських слимаків, повідомила головна спеціалістка управління фітосанітарної безпеки Держпродспоживслужби в області Любов Іванюк. Житель Івано-Франківська Богдан Каразуб розповідає, що ці шкідники полюбляють вологу, тому чоловік розставляє на городі на ніч мокрі ганчірки та шматки шиферу, а зранку збирає із них слимаків та нищить. Богдан Каразуб розповідає, як саме шкодять ці слизні.
Їдять вони все. Справа в тому, що вони не з'їдають, так скажемо, щоб, скажімо, як колорадський жук сідає і він з'їдає всі листки. Ні, він от сяде на капусту і зробить диру через цілу капусту. Ця капуста вам не годиться. Все, і він так зробить кілька дир, все. Так само картоплю. Він в картоплі вже повиїдає, це він дуже от в такому відношенні він робить шкоди.
Іспанський рудий слимак вперше з'явився на Прикарпатті понад 10 років тому, розповідає головна спеціалістка управління фітосанітарної безпеки Держпродспоживслужби в області Любов Іванюк. За її словами, цього року до служби звернень щодо навали шкідників не було, адже люди вже знають, як із ними боротися. Любов Іванюк говорить, для боротьби зі слимаками існують хімічні препарати на основі речовини метальдегід. Втім, каже, такий метод не поширений.
Найкращі методи боротьби – це агротехнічні методи. В основному це і механічний збір, а також міжрядний обробіток ґрунту, і на зиму потрібна оранка або перекопування ділянок, якщо це мова йде про маленькі ділянки. Можна посипати доріжки, робити навколо своїх грядок шириною 15-30 см в доріжках із різних матеріалів, можна стирси, можна вапно мелене, мелений суперфосфат, навіть деревний попіл, тирса, гравій, пісок. Це все буде створювати перешкоди на шляху до ділянок городніх.
Кандидат біологічних наук Андрій Заморока каже, хімікати дають нетривалий результат та діють на невеликих територіях. З його слів, значне зменшення чисельності слимаків можливе лише при використанні біологічних методів, на які потрібні роки.
До біологічних методів належить спосіб боротьби із шкідником, знайшовши природного ворога. Так? От. До таких природних ворогів у, наприклад, багатьох молюсків, наземних молюсків мається на увазі, в тому числі і іспанського рудого слимака, є, наприклад, ропухи. Так? От відомі методи – це прекрасна жаба, так? От, яка поїдає слимаків. Ну, не тільки, багато всього вона поїдає. От, і відомі випадки, коли, наприклад, в ботанічних садах Європи, коли заводилися, ну, не цей вид, а інші види слимаків, от, які поїдали рослини, просто-напросто запускали кілька ропух, і вони буквально за кілька місяців робили свою справу, виїдали усіх слимаків.
Як розповів Андрій Заморока, в Україні зараз не проводять спеціальних досліджень боротьби із цими слимаками. За його словами, ці шкідники поширені переважно у рівнинних районах Прикарпаття. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Цю листівку, помістити її в лайт-куб.
Наукова співробітниця Івано-Франківського краєзнавчого музею Леся Михайлів фотографує архівний документ. Далі світлину із цим експонатом виставляє на міжнародній платформі Museum Digital. За її словами, доступ до неї музей отримав кілька днів тому завдяки участі в проєкті Memory Savers.
В рамках цього проєкту було сказано, що не менше 20% тематики оцифрованих експонатів має бути саме по Другій світовій війні. Тому ми вирішили оцифрувати наш архів УПА, який налічує 72 експонати. З них це є агітаційні листівки, брошури, звіти. Вони були створені в 40-х роках ХХ століття.
У нас є фотолистівки, які ми зробили, опис експонату, матеріал техніки, розміри. Тобто ми от рухаємося, ми можемо читати опис і одночасно бачити, як воно виглядає. Також тут зазначено, коли воно створено і що це об'єкт в нашому музеї. Тобто будь-хто, навіть за межами України, тобто це міжнародний проект, може, якщо йому потрібні якісь відомості про УПА, він просто заходить на цю платформу, вводить УПА і йому може вивести все, що задано в цій платформі.
Ярина Захарова – студентка-стажерка міжнародної програми Memory Savers. Вона сьогодні оцифрувала та опублікувала на сайті міжнародної платформи Museum Digital перший експонат Франківського краєзнавчого музею. Це агітаційна листівка УПА, яку тепер можуть побачити у будь-якій країні світу, розповідає Ярина Захарова.
Ми оцифровуємо не тільки документацію, ми в загальному хочемо оцифрувати повністю всю колекцію музею. Це включає в себе ікони. От зараз з зброєю ми так само працюємо. От перед вами меч 15 століття. Ми так само його кладемо в дану палату.
Ми його так акуратненько кладемо, закриваємо. І так само можемо сфотографувати з різних ракурсів.
Зі слів Лесі Михайлів, на міжнародній цифровій платформі Museum Digital можна відвідати сотні музеїв з усього світу. В Україні ця мережа наразі об'єднує більше 20 установ. Івано-Франківський краєзнавчий музей налічує більше 118 тисяч експонатів, розповідає Леся Михайлів. Усіх їх, каже науковиця, планують оцифрувати. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.